Перше нуль шосте двадцять третього року. Аварійно-маневрена група знаходиться на річці Західний Буг, село Утішківці. Зараз ведемо пошук безвісти зниклої людини на річці. Річка дуже страшно захаращена сухими деревами, пнями. Йдемо вздовж, вздовж річки, один водолаз з одного боку, інший з іншого берега. І ведемо пошук потерпілого. Ми далі просуваємося річкою по руслі річки. Річка вся в заторах. Є дуже велике нагромадження дерев, кущів, побутового сміття. Дуже важко просуватися. Зараз водолаз зачіпає тіло шнуром і будемо тіло підтягувати до берега.